Представляємо вам набір змішувачів 2 в 1 від бренду Venta, виготовлений з латуні чорного матового кольору, виробник Чехія. Складається з прихованої душової системи, в комплект якої входить тропічний душ двохрежимний, планка для тропічного душу, душова лійка, шланг для лійки, ручка для перемикання, тримач для лійки, перемикач на тропічний душ та лійку, механізм змішування, який монтується в стіні, змішувач в раковину на холодну, гарячу воду з коротеньким виливом, керамічний картридж, кріплення гайка, шланги для підключення, ручки однакової серії, гарантійний талон, гарантія на комплект 5 років. Ціна 4990 гривень.